В українському суспільстві настає новий етап адаптації до викликів сучасності. Липень дві тисячі двадцять четвертого року приносить із собою низку важливих змін, які торкнуться різних сфер життя громадян. Від пенсійних виплат до комунальних тарифів, від податкової політики до заходів щодо забезпечення національної безпеки, ці нововведення покликані збалансувати соціально-економічну ситуацію в країні та підтримати найбільш вразливі категорії населення. Пенсії. З початку липня на українських пенсіонерів чекають приємні новини. Громадяни, які досягли сімдесятирічного та старшого віку, зможуть розраховувати на додаткові виплати до своєї основної пенсії. Розмір надбавки варіюватиметься від трьохсот до п'ятисот сімдесяти гривень, залежно від вікової категорії отримувача. При цьому важливо зазначити, що мінімальні та максимальні розміри пенсій залишаться без змін. Програма допомоги ООН. Хорошою новиною для пенсіонерів, які мешкають у районах бойових дій, стане продовження програми допомоги від ООН до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ця ініціатива спрямована на підтримку найуразливіших категорій громадян, чия пенсія не перевищує трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Програма покликана забезпечити додаткову фінансову підтримку тим, хто її особливо потребує цього непростого часу. Субсидії. У сфері житлових субсидій також відбудуться деякі зміни. Більшості одержувачів не доведеться турбуватися, субсидія буде призначена автоматично. Проте деяким категоріям громадян все ж таки знадобиться подати нову заяву. Це стосується, наприклад, орендарів житла та внутрішньо переміщених осіб. Заходи проти ухилянтів від військової служби. З середини липня набувають чинності нові заходи, спрямовані на боротьбу з ухиленням від військової служби. Вони включають ряд серйозних санкцій, таких як блокування банківських рахунків, вилучення майна і примусова доставка до територіальних центрів комплектування. Більше того, штрафи тепер можуть виписуватись заочно, що значно посилює відповідальність за порушення військово-облікових зобов'язань. Тарифи на комунальні послуги. У сфері комунальних послуг ситуація залишається відносно стабільною. Ціна на газ від «Нафтогазу», який постачає газ дев'яносто вісім відсотків споживачів, становитиме сім цілих вісімдесят шість сотих гривні за кубометр. Тариф на електроенергію встановлено на рівні чотири цілих тридцять дві соті гривні за кіловат-годину і діятиме до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що стосується водопостачання, то для побутових споживачів ціни залишаться незмінними, а ось для непобутових можливе деяке підвищення.